Йоп твою мать. Чого ти? Всім привіт, з вами Блек. Я сьогодні пройшов Assassin's Creed е, Ізгой. Що я можу сказати про гру? Гра хороша. Ну, багато нового додали, на відміну від, від третьої, четвертої частини. Во. Добавили механіки, е, ну, добавили багато гаджетів, які не було в тих частинах. Добавили е, ну, механіку, що урон, ну, кажуть, урон від цього. Урон від води, урон від вогню, оце добавили. Так що давай тепер пробі... пробіжимось по сюжету. Ну, ми, ми граємо за Шея Патріка Кормака. Ми проходимо його шлях становлення до асасіна, проходимо туторіал, потім нас відправляють на завдання, щоб ми е, знайшли один артефакт. Знаходимо один артефакт, знищується одне місто. Потім ми, ми проходимо далі і шукаємо шкатулку, яка так само важлива, щоб знайти другий артефакт. Ми її знаходимо і цей, і, ну, і рухаємося далі. Потім ми. Е, ну, потім, коли ми знаходимо наступний артефакт, ми Шей Кормак сумнівається в братстві, братство його, ну, умовно, братство його зраджує. Во. Він думає, що братство його зрадило, бо воно знищує, знищує міста. Він не хоче, щоб знищувались міста, він хоче, щоб все було добре, і він, і він приєднується до тамплієрів, умовно, ну, він знає, має свої мотиви, щоб до них приєднатися. Во. Потім ми змушені вбивати своїх, е, ну, своїх друзів ми маємо вбивати, во, асасінів. Ну, перше, то ми, коли ми ще за асасіна граємо, то ми вбиваємо одного там, ну, головного в цього, ну, тамплієра головного ми його вбиваємо. І потім ми вбиваємо першого асасіна, вбиваємо Адевалі вбиваємо, потім вбиваємо щ-, щ-, ну, ще одного асасіна ми вбиваємо нашого друга. Ну і в фіналі ми вбиваємо останнього нашого друга асасіна і одного ми лишаємо асасіна по, ну, такий сюжет. О, всім па-па, вам був Блек, до зустрічі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Наступне відео проходження буде про Watch Dogs, буду проходити сюжет, буду переказувати сюжет, тому подібне. Короткий огляд такий. Все. Бувайте.